Добрий день, і ми з України. Дівчулечки, вийшли просто по дорозі прогулятися у ліс. Бачили, який гарненний ліс. Хочу вам трішки-трішки зняти. Ну, тут у нас просто дорога з села йде. Просто в лісі це у нас така гарна дорога. Оце у нас така гарна дорога на кладовище. То сьогодні день пам'яті моєї свекрухи, то ми оце сходили на кладовище по дорозі. Ніде в ліс ми не заходили і не йдемо, тому що взагалі-то нам не рекомендують у ліс ходити поки що. Поки що не рекомендують, тому що, дивіться, яка красота осені, яке різнобарв'я листя. Це взагалі, я так люблю такий осінній ліс. Хоч у нас і вітер, і зранку у нас був такий дощ, а вночі, я вам скажу, у нас під Києвом, у нас така була гроза із блискавкою. А мій кіт, переживши окупацію, розумієте, дуже боїться, дуже боїться, оце ж вибухи були, розумієте, і він оце <laughs> дуже-дуже цього всього боїться. Та він, бідненький, у мене кричав, воно ж як гримне, да як гримне. Дивіться, які дуби, які старі-старі високі дуби. Ой, то він, бідненький, <laughs> до мене, ну ми його ж, як він на ніч до нас вже в хату йде, ночує ж зараз у хаті, звичайно, да? То ми його миємо йому лапки, миємо його так трохи, витираємо, тому що він у нас спить у своїй, у нього така своя постіль є. Але ж цю ніч він уже бідненький, дивіться, які дуби, які гарні дуби, бачили? Бачили? От, то він уже так злякався, так кричав, що прибіг до мене у постіль і отак уже зі мною і спав. Притулився, ви знаєте, я вам скажу, що, як той казав, смішно казати, але діло в тому, дивіться, яка красотень, яка красотень у лісі. Дуже мало людей збирають грибів, дуже-дуже мало, тому що, ну, знаєте, це ж так, ідеш на свій страх і риск, тому що мій чоловік то розтяжку знайшов. То я вам скажу, що була ціла операція, приїжджали ж сапери і воєнні люди, і забрали мого діда і возили на місце туди, де він знайшов цю розтяжку, так що це зовсім не смішно, тому що ж вони ж отут у нас Стояли ж кругом. То я вам скажу, що мій кіт такий наляканий, ви розумієте, я навіть не знаю, що робити, тому що він боїться грози. Ну, боїться грози і все. І просто не то, що боїться, він кричить. Він просто страшенно кричить, розумієте? Ой, Боже, то він уже у нас оце біля мене спав, але те, що він боїться оцього, знаєте, грози, тому що чи йому здається, що то вибухи, розумієте, тому що коли ж оце ж оці вибухи вдень і вночі, коли ми були в окупації, то я вам скажу, що він у нас, ой, Боже, як він лякався. Він зашивався десь зашивався в хаті, і не було його не чутно. Дивіться, які дуби. Це ж бачили, які гарні дуби, яка гарна місцевість. Це взагалі. Це взагалі. От таке, дівчулі, оце така проблема. Це, звісно, смішно, що, але ж бачите, навіть животні наші, вони перелякані. І не знаю, <laughs> що це ж не то, що там ви до психолога його поведете чи ще десь. Розумієте, воно і смішно, але ж і не смішно. Я ніколи не думала, що він... Я вже замічала так, що він боїться щось, знаєте. Але щоб він так боявся, він бігав, я ж кажу, по хаті, кричав, поки я не забрала його до себе в постіль і не стала його просто гладити, обнімати. Так оце таке у нас теж така проблема з нашим котом, нашим гарним, дуже гарним котом. Всі мої підписники, всі мої дівчулечки, я вам щиро дякую. Всі нові підписники, які зайшли до мене на канал, підписались. Я вам всім щиро-щиро дякую за підтримку. Я дякую, що ми єдині, що ми єднаємося, що ми підтримуємо одне одного, тому що ми підтримуємо в такі тяжкі часи. Я вам скажу, якби не наша підтримка, оці перші дні війни, я ж вам кажу, дивіться, який дуб. Мама дорогая. Оце ж ви знаєте, що тут живуть люди. Оце тут живуть люди. Це старі-старі поселення тут у лісі. Ну, колись чи лісники, як казали, не знаю навіть, як воно колись називалось. То я вам скажу, що я б оце б і жила тут. Ну, якби був гарний великий будинок, мені треба світло. Ну, у них світло є тут, газу у них немає. У них там, може, він їм вже й не потрібний. То я вам скажу, <laughs> але ж, як оце ж у школу діти їхні ходили, чи вони на роботу. Це ж вони йшли по цій дорозі, то я навіть і не знаю, як це вечором тут.
Не знаю, ну це таке. Люди живуть, але я іноді думаю, я бо це так, знаєте, немає тут людей, якийсь наче хуторок. І тут собі, тут три будиночки, вони якось разом усі. І ніхто тобі не капає на мозги. І простори, розумієте, тут же простори. Але ж це ж тільки розмови, тому що, звичайно, так далеко від цивілізації. У них світло є, тільки газу нема, дрова. І оце таке. Але ж у школу, як діти їхні ходили, то й не знаю. То я кажу вам, наші мої друзі, всім щиро-щиро дякую, тому що, це ж бачите, якби не ця наша підтримка, ніхто ж не вірив, що ми можемо зупинити оцю навалу зразу. Ніхто ж не вірив. Ніхто цього не чекав, що наші хлопці, що наші люди так важко гинучи, тому що загинуло ж дуже багато. Дуже багато загинуло в перші дні війни. Це ж вони, отут у нас Варшавка, оце дорога, через ліс туди, то вони ж тут йшли на Бучу, на Київ, на Гостомель. Ні, на Гостомель по Старокиївській дорозі вони йшли. А тут же ж цієї техніки було, мамочки мої родні, скільки тут було цих танків, скільки тут було всього. І як наші люди згуртувалися зразу, розумієте, навіть і мій дід, у нас же тут зразу була оборона, тероборона, то і мій навіть він охотник, каже, піду, піду, але так як йому за 60 років, то, ну, коли вже почали йти танки, і наші солдати ці відходили, то вони нам сказали, що сидіть тихо, бо вже розбомбили Бородянку. Це ж вони заходили через Бородянку, і тут Бабинці рядом село. Ну, це всі знають, я не відкриваю ніяких таємниць, розумієте. Тому один військовий нам сказав, заїхали і сказали, вже ми чули, що йшли танки, це було вранці. Ну, якось вони так швидко, розумієте, там вертушки ці їхні літають, да горить усе, да бомблять той Гостомель, а ми ж тут через ліс недалеко, якщо по лісі йти. Розумієте, тут горить, стріляє, тут вони, а тут ці шурують. То я ж кажу, нам сказав наш, каже, сидіть, нічого їм не робіть, тому що це не люди, це звірі. Це звірі. Ну, дуже багато ж виїхало, дуже багато молоді виїхало, з дітьми виїхали в основному всі перші дні. А ми залишилися. Дід мій сказав, що я нікуди не поїду. Розумієте, ніхто не чекав на те, що росіяни такі звірі. Та вони навіть не звірі, тому що звірі навіть своїх де вбивають дітей, не насилують. Розумієте? Навіть не знаю, що це за слово, що це за люди. Ніхто цього не очікував, що це буде така війна. Я ж вам кажу, що це ж просто мене, то у нас розстріляли. Ой, ну це навіть в Ютубі є, треба пошукати, є, тому що зняли ж фільм такий невеличкий, то розстріляли колону, і батько привіз двох дівчаток. Привезли в лікарню, в лікарні нічого вже немає, тому що вже ж бої тут точилися, розумієте? Ой, то привезли в садок їх, тут біля садок у нас. Привезли в садок і їм зашивав там щось. А одна дівчинка була дуже тяжко поранена в голову, то я вам скажу, наша медсестра, і рядом з садиком живе і досі лікар-ветеринар, то він ото їм зашивав, давав першу допомогу цим дітям, медсестра Машенька, і оцей врач наш ветеринар, здається, Олександр звати його, ну, є він в фільмі є. Ну, одна дівчинка померла, звичайно, тому що нічого ж не було, які ж там медикаменти були, і лікарів вже ж не було, і вони ж тут уже все стояли, вони ж тут стояли вже всі. Тому якось і, ну, одна померла, а другу таки якось вивезли туди, через Макаров якось, там якось, але ж вони ж тут через Бородянку, вони йшли туди, там пряма дорога на села Дружня, Вапля, ой, Боже. Ну, коротше, там дорога на села, розумієте, там уже така дорога. Так вони ж отож на Макару туди, щоб взяти Житомирську трасу, ближче на Київ, а тут по Варшавці вже, тут у нас Буча, Ірпінь. Так що оце дівчулечки. Ой, Господи, споминаєш, Боже. Оце у нас тут таке робилося. Я вам зараз покажу, в чому я одягнута. В чому я взута, дивіться. Оце дивіться, які у мене боти. Бачили? Бачили, які боти? <laughs> Я собі купила. Це бачили? Тепленькі, гарненькі дівчулі. Це ж я в їх оце йшла. Я вам скажу, що я їх купила за 400 гривень. То у нас є такий магазин, ми кажемо на його китайський, але там усе дешево. Ой, то 400 гривень стоять. І ви знаєте, що мені в них так добре, так тепленько, так м'якенько. Я розумію, що, знаєте, кажуть же ж, дивіться, Боже, матір Божа, які кольори осені.
Які кольори осені, Боже, яка красотень. Яка це ж ми тут збирали грибочки, маслючки, розумієте, а зараз ніхто і не ходить. Які різнобарв'я листя. Красотень, красотень. Ой, Боже, Боже, що наробили ці падлюки? Ну от як ти про них не будеш говорити, якщо... Ну як ти про їх не будеш говорити? Як все життя нам змінили все життя. Жили собі люди гарно, мирно, насолоджувались життям, працювали і кому щось захотілося змінити. Розумієте? Ой, Господи, так оце ж я розумію, що ці боти не, ну як вам сказати, не вихідні, у нас же ж ми ж дорослі люди, совєтські, то у нас же завжди було на вихід. От дивіться, які там дуби. У нас же завжди було на вихід, і на роботу, і в гості, і в театр. От, оце ж, звичайно, не вихідні, але вони тепленькі, і якщо я їх поношу якусь зиму, то я думаю, що за 400 гривень, ну вони ж в мене не одні, звичайно, то це не так уже і дорого. От, тому що я зараз на це все дивлюсь, знаєте, не це основне. Основне – це мир і життя. Все те, що не мир і життя, то вже не столь важно, як говориться. Те вже не столь важно, яка одежда, яка обувь, то вже таке. Як красиво, як красиво в лісі. Тому оце, люди мої добрі, дякую вам за підтримку. Дивіться, які дуби. Які дуби. Яка красотень. Яка красотень. Тому що ми єдині. І те, що ми єдині, ми доказали в перші дні війни, розумієте? І вони не захопили так, як вони думали, за 3 дні. Їм приходиться іще битися. І наші воїни одержують перемогу. Наші воїни одержують перемогу. Як це гарно звучить, дівчата, як це гарно звучить, друзі, яка я щаслива, що наша держава виборює свою перемогу в єдності народу, в єдності. Машина їде.
В єдності народу з воїнами, з нашими Збройними силами України. Народ підтримує Збройні сили України, а Збройні сили України, наші хлопці молоді, дуже шкода їх, дуже, дуже шкода. Ой, другий раз не можу дивитися новини. Просто наплачусь, да і все. Тому що вони за нас б'ються, вони за нас гинуть, оце за ці дуби, за цей ліс, за нас, за те, що ми зараз спимо мирно. Ну, ті, що в окупації, звичайно, то дуже-дуже страшно. В окупації люди жити, то дуже страшно, тому що російська армія, я навіть не знаю, як її назвати. Це навіть не звірі, тому що звірі так не знущаються навіть із своїх сородичів. Це страшні люди, дуже страшні. Тому всім дякую за підтримку. Хай наші Збройні сили якнайменше гинуть, тому що у нас молоді дуже хлопці, яким треба жити. Ми їх підтримуємо, ми підтримуємо одне одного. Наша машина ось повезла вже допомогу на Ізюм. Розумієте, тому що ми знаємо, як це важко без продуктів, без нічого. Це ми знаємо. Тому всім добра. Будемо чекати перемогу. Будемо єднатися, будемо допомагати нашим Збройним силам і одне одному, тому що ми українці, і ми варті того, щоб наша держава Україна була, вона не тільки була, вона в нас є, буде, буде з перемогою, буде процвітати, тому що ми цього варті. Всім добра, а нам хай буде все Україна!